Те, як нас лоханули місцеві.
Краде кокоси, боже, боже, як вам не соромно?
Розпаковка, на яку ми всі заслужили. Ось так виглядає острів за межами пляжі. Курсує місцевим магазином. Острів, на якому ми відпочиваємо, називається Ukulhas. Зі столиці тут два рази на день курсує швидкісний паром спідбот. Можливо, є якийсь більш такий муніципальний транспорт. Вартість проїзду в один бік $50 з дорослої особи, 25 з дитини старше, здається, 3 років. От на такому катерочку, а може і прямо на цьому, ми їхали з аеропорту Мале сюди, нас привезли. Їде він з сумасшедшою швидкістю. Дітям моїм спочатку було страшно, потім звикли. Він просто летить на тих хвилях, ніс догори, задню частину донизу, і це треба просто один раз відчути. Ну, такий цікавий досвід. Можна сказати, навіть трошки екстремальний. Якщо ви організовуєте подорож самостійно, не туроператором, так як це робили ми, варто розуміти, що Мальдіви дуже великі і островів багато, вони знаходяться на різній відстані від Мале. Є острови, на які не можна добратися водою і ходять тільки гідролітаки. Трансфер гідролітаком овердорогий. Середня така температура по палаті $500 за дорослого, $250 за дитину в один бік. Тобто, якщо ви організовуєте поїздку самостійно, добре дивіться по картах, де знаходиться острів, куди ви зібралися, щоб зрозуміти, чи вам туди не знадобиться гідролітак. На Мальдівах є два типи островів. Є локальні острови, на яких живуть місцеві мешканці. Тут є готелі, так само, як і на резортах. Правило, ці локальні острови трохи більші. Є острови з різною інфраструктурою. Наш перший острів – це острів Ukulhas. Він був не самий менший, бо моя подруга була на ще меншому острові на Мальдівах. Але, наприклад, на острові Ukulhas не було аптеки і не було лікарні.
Готель називається Острів Біч, і нам проапгрейдили номер до більшого. Бо я букала з одним ліжком, а вони сказали, що оскільки в мене двоє дітей, запропонували безкоштовно проапгрейдити до ось такого номера з двоспальним ліжком. Але є нюанс. Це інша будівля, вона дешевша, ну, але, напевно, з урахуванням того, що номер більший, плюс-мінус справедливо. Ось таке. Не лухурі, але я думаю, що ми отримаємо задоволення. Я знаходжуся на Мальдівах, на локальному острові. Мене вражає тут колір води і колір піску. Пісочок такий світлий-світлий. Ми відпочиваємо в готельчику, в якого є свій пляж. Ось так от він приблизно виглядає. Досить гарно обладнаний, красиво. Тут є лежачки, є навіть такі підвішені гойдалки. Але ми тут, на цьому пляжі, не тусимо, тому що тут хвилі. От третій день тут хвилі. Ми собі знайшли з протилежної сторони острова пляжик, на якому абсолютно спокійна водичка. І відпочиваємо собі там. Я вам звідти теж зніму відео. Багато ресторанчиків просто отак на березі моря виставляють столики.
Це дуже атмосферно. По погоді. Погода у січні офігенна. Тут дуже комфортно. Тут нема цієї задухи, яка була, наприклад, в квітні в Таїланді, коли ми були. Тут є чим дихати. Температура в день в районі 30-31 градусу. Тут багато джунглів. От бачите, я сижу, це зараз середина дня, година друга дня. Тут тінь, тут абсолютно комфортно. Ввечері тут взагалі суперкомфортна температура, можливо, 24 градуси. І ввечері гуляти в футболках дуже класно, не холодно, не жарко, ідеально. Рекомендую січень для відвідування. За, напевно, днів 8, що ми вже тут, було два короткочасні дощі. Вони абсолютно ні на що не впливають. Це дощ там 5-7 хвилин. Все, він закінчився і знову така прекрасна погода. Я не вірю сама собі. Я вклала своїх дітей спати. Йду вуличками маленького азійського острова в супермаркет, щоб купити азійської їжі. Перед тим я дуже смачно повечеряла ось в цьому ресторанчику. Прям дуже смачно. Вставлю вам, як виглядав супчик том-ям, який подають таким, що він вариться. Атмосферка 10 з 10. Я дуже за цим скучила за 7 років, що я не була в Азії. Ще одна штука, яку вам треба знати про Азію. В Азії прийнято роззуватися перед входом навіть в магазини. Ось так виглядають локальні супермаркети. Вони невеличкі, є трошки більші, трошки менші. В деяких не вказані ціни, в деяких є ціни вказані наліпочками на кожній упаковці. Вибір тут невеликий, тому що доставити сюди продукти непросто. Точного тут є мало, зате тут розкішний вибір фруктів. Можна розраховуватися карткою, можна розраховуватися доларами, тобто вести їхню валюту з собою не обов'язково. Йдемо з вами на екскурсію місцевим магазином. Соки, Pringles, йогурти, які зберігаються без холодильника, нутелла. Це локальні продукти, хімія, консерви. Вибір невеликий, але щось знайти можна. Мівінка. О, візьму собі, бо в нас вже закінчилось. Тут дуже добрі фрукти в цьому супермаркеті. Брала дітям банани. Манго дуже добрі. Навіть маракую спробувала. Раніше думала, що я її не люблю, але нічого така.
Розпаковка, на яку ми всі заслужили. Я сходила в магазин. Зараз покажу вам, що купила. Знаєте, скільки я за це заплатила. Отже, пляшка води, віна така, сирочок тостовий, кукурузка консервована, моя дитина любить, тостовий хлібчик, його багато, але меншої пачки просто не було. 3 шоколадні морозива, кола і нескафе, 2 манго, кавун. Сьогодні 12 січня, я буду їсти кавун. І 4 бебі бананчика. Увага, заплатила я за це все. Якщо цікаво, подивіться. Зняло в наших грошах 1450 гривень. Це мало чи багато, судіть самі. На Ukulhas риф, тобто риби, живність, просто неймовірний. Острів Ukulhas з тих місць, де я побувала, входить у трійку найкращих місць для снорклінгу. Снорклінг – це плавати <clears throat> з маскою, роздивлятися риб. На Ukulhas я бачила черепаху, бачила рифових акул, бачила мурену, крилатку, це небезпечні види риби. Бачила мільйон різновидів кольорових рибок, риби-папуги, риби-клоуни, риби-голки. Я навіть всіх не перерахую, їх там багатезно і їх можна побачити просто з берега плаваючи. Тобто не потрібно брати ніякі окремі екскурсії, оплачувати їх. На Ukulhas цього можна спокійно надивитися, просто плаваючи з берега, навіть не будучи суперплавцем. Розкажу вам трошки про інфраструктуру острова Ukulhas. Основний транспорт на цьому острові. Ось так виглядає острів за межами пляжів. Локальні острови Мальдів дуже розбудовуються. Тут ведеться дуже багато будівництва. Місцеві працюють важко, будують важко, тому що сюди складно доставити якусь габаритну будівельну техніку. Поки що я бачила тільки такі портативні, дуже невеликі бетонозмішувачі. Тут навіть є банк. Тобто тут можна зняти готівку в разі потреби. Є ось таке волейбольне поле. Там дитячий майданчик. Ми вчора туди з дітками ходили. Він великої протяжності, але там зовсім мало якихось качельок. Ну, такий і старенький він. На острові є навіть спортивний майданчик. Я бачила волейбольне поле і футбольне поле. А також на цьому острові є школа. Ну, тобто це, я так розумію, за місцевими мірками не самий малесенький острів. Це приміщення місцевої школи. А це ми з вами заходимо в звичайну вуличку. Зараз тут спокійно, ввечері тут починається таке більш активне життя, люди виходять, тому що зараз люди або відпочивають, або десь вже тусять на пляжі. За межами туристичної зони двір може виглядати ось так. А, на жаль, тут дуже багато підлаштовано під наших, не хочу казати, яких сусідів. Цей другий величок намальований.
А тут, певно, живе якийсь арабський шейх, тому що це перший автомобіль, який я бачу на цьому острові. Всі решта тут їздять гольф-кари, ось такі електричні машинки, а це навіть гібрид. Це я вже фактично в туристичній частині острова, тут де гарні пляжі, і тут вже зовсім інша картинка. Тут вілли вже такі більш цивілізовані, причесані. Там от навіть якась така досить висока будівля є. Вже все красиво, вже нема таких двориків зі сміттям закиданим. І житло насправді можна вибрати на будь-який смак і гаманець. Тут є як досить доступне житло, так і житло, яке по ціні приблизно рівняється з резортами. Якщо будете на Ukulhas, я щиро раджу ось цей ресторанчик Yellow Mango. Поки що з тих, де ми бували, тут найсмачніше, найкраще обслуговування, адекватні ціни. На мене і дітей виходить десь $30. Така досить ситна вечеря. Острів Ukulhas класний тим, що він дуже компактний і до будь-якої точки острова було йти не більше 10 хвилин. Наприклад, наш готель був так більше до східної сторони, а пляж, який нам сподобався на західній, це було 4 хвилини. Цим він мені дуже сподобався.
Я запрошую вас на екскурсію по західній стороні острова Ukulhas. Це саме та сторона, на якій я рекомендую обирати житло. Або, якщо ви обрали житло на східній стороні острова, раджу сюди приходити купатися. На це є декілька причин. Перша – це відсутність хвиль, тут дуже спокійна, красива вода. Друга – це комфортний вхід в воду. Тут переважно пісочний вхід і камінчиків майже немає. На східній стороні острова вхід у воду повністю каменистий, там без коралок взагалі ніяк і загалом не дуже комфортно. І третя причина – тут дуже гарний кораловий риф. На східній стороні острова я плавала, там невеличкий тільки є фрагмент, де є живність, плюс там дуже швидко починається глибина, це може бути страшно для тих, хто не дуже впевнено плаває. Як правило, лежак може собі знайти кожен, і місцеві жителі за це багато не просять. Наприклад, ми всі дні відпочивали на лежаках і просто купували 2 кокоси в день. Це нам обходилося $5 в день. Пили свіжий кокос і лежали собі на лежачках з комфортом. Забула сказати про ще одну велику перевагу всього острова Ukulhas. Я тут не бачила припливів-відпливів. Зазвичай говорять, що на Мальдівах можуть бути доволі сильні припливи-відпливи в залежності від курорту. І це може бути некомфортно, бо море може тікати навіть і на кілометр. Тут ні на західній, ні на східній стороні острова я цього явища як припливи не бачила і відпливи. Це добре, тому що тут можна в будь-яку пору доби покупатися, поплавати, відпочити з дітьми. Дуже атмосферно виходять гарні фотографії. Це просто неможливо намилуватись, дуже красиво тут. Бачу тут водні види транспорту, але за ці всі дні я, може, один або два рази бачила тільки цей водний катер на воді. Тут не шумно і нема засилля оцього всього. Ось так виглядають джунглі зарості.
Відразу неподалік пляжу. Хатинка на березі моря. Прямо на пляжі, в якій, напевно, живуть місцеві. Знамениті мальдівські гойдалки.
Рибки, рибки, всі сюди. У нас закінчується гра. Рибки, рибки, всі в кружок.
Але є ще певні нюанси важливі, про які потрібно сказати. Перше, про візовий режим на Мальдівах. На Мальдівах віза не потрібна, проте всім потрібно заповнити форму перед в'їздом на Мальдіви і отримати QR-код. Форма про здоров'я, там загалом питання, чи були ви в якихось країнах в Африці, там певний перелік країн за 2 тижні до поїздки і так далі. Цю форму можна заповнити ще з дому, а можна заповнити прямо в аеропорту. Я бачила цю інформацію в інтернеті, якось закрутилася вдома, не заповнила, і це мені з'їло додаткових там 15 хвилин в аеропорту, тому що вони не пропустять і штамп в паспорті не поставлять, поки не буде оцього QR-коду, де ви вкажете інформацію про себе, звідки ви приїхали, де ви будете на Мальдівах проживати, коли ви відлітаєте назад і так далі. Це безкоштовно, я вам в описі під відео прикріплю посилання на сайт, а тут на екрані виведу назву, як виглядає ця форма. По документах для виїзду. Для виїзду за кордон з України потрібні закордонні паспорти. Якщо ви їдете з дітьми, то бажано взяти з собою свідоцтво про народження. Особливо в тих випадках, коли їде один з батьків і вивозить дітей. Згоди зараз другого з подружжя не потрібно, це на період дії воєнного стану. А для чого потрібне свідоцтво про народження? Наприклад, у мене і в моїх дітей різні прізвища, і для того, щоб довести, що я їхня мама, мені потрібно надати свідоцтво про народження, де вписане моє прізвище, ім'я по батькові. Також по документах, що я ще брала? Я обов'язково брала страхівки для себе і для дітей. Причому своєю страхівкою я скористалася, я від цього зовсім не рада, але я пізніше про це розкажу. Це буде в другому випуску, бо це буде перший. Я брала з собою трохи готівки, тому що мене лякали, що тут є місця, де не можна розрахуватися картою. По факту тільки в одному магазині з двох островів не можна було розрахуватися картою, всюди решта в готелях, в аптеках, абсолютно всюди можна. Я брала з собою фізичні пластикові картки. В інтернетах лякали, що тут не діє PayPass, але він діє. В принципі, нічого такого більше. Якщо ви виїжджаєте автомобілем своїм до аеропорту, потрібна зелена карта. Це, що стосується по документах. Що стосується організації подорожі. Ми летіли з Польщі, підганяли години вильоту так, щоб це було менш більш комфортно дітям. І зараз уже по факту, коли ми перелетіли, я задоволена тим, як ми спланували дорогу. Як в нас було? Ми виїхали напередодні з України, заночували в Польщі, В Варшаві біля аеропорту Шопена. Автомобіль залишили на платній парковці з охороною біля аеропорту Шопена. З таких парковок організовується трансфер до аеропорту, це входить у вартість оренди. Оренда обійшлася, здається, в 150 злотих за 14 днів. Після того, як ми переночували, ми поїхали в аеропорт, залишивши машину. Виліт у нас був о 10 ранку. Вже коли ми були в літаку, виліт затримався на 40 чи 50 хвилин, бо ми вилітали от в цей період, коли були жахливі морози і сніги. Летіли ми 5 годин, і стиковка у нас була в Абу-Дабі. Летіли ми авіалініями Etihad. Хотіли катарцями, але в катарців там було дуже багато приколів, коли ми намагалися забронювати квитки, вони там ціни міняли просто в режимі онлайн, нас це в якийсь момент захарило. Ми купили Etihad. Розглядали ще Fly Dubai. Я тішусь, що ми не вибрали Fly Dubai, тому що Fly Dubai був дешевший, це лоукостер. І, відповідно, там трохи менше на борту різних опцій, які спростили мені політ з дітьми.
Etihad дав діткам ось такі рюкзачки, коли вони зайшли на борт. Юстинка, покажи, що там є. Розмальовка з олівцями. А що ще там є? Це що таке? Плащ Бетмена, та ти що?
В Абу-Дабі в нас була стиковка приблизно 5 годин. Аеропорт більше схожий на торговий центр. Тобто там є бутики всіх можливих світових люксових брендів, напевно. Здивував мене лаунж, неприємно здивував в Абу-Дабі. Бізнес-лаунж – це місце, де можна з комфортом перечекати час до наступного рейсу, коли ви власник преміальної карти. У мене теж є більш детальне відео на каналі, і я прикріплю посилання. Буде окремий випуск про лаунж, але я розчарована залишилася, мені це зовсім не сподобалося. Вперше лаунж, який мене розчарував. Потім з Абу-Дабі, перечекавши цих 5 годин, у нас вже був нічний переліт, тобто ми десь в районі першої години ночі сідали на літак, але оскільки там плюс час до нашого українського часу, то дітям було комфортно, бо по нашому українському часу це була якась там 10 година вечора приблизно. І прилітали ми якось, наприклад, в 6 ранку, хоча насправді політ тривав з Абу-Дабі до Мале 3,5 години. Діти весь політ проспали, повністю весь політ. Я теж дрімала. Ми вийшли в Мале зранку, човник у нас був о 10:30, нам треба було ще декілька годин побути в аеропорту. Аеропорт в Мале мега комфортний, красивий, м'які такі дивани, схожий більше на лобі готелю якогось такого хорошого, ніж на аеропорт. І ми з комфортом на тих м'якеньких диванчиках собі доспали.
Покажу вам зону відльотів аеропорту Male Velana, називається аеропорт на Мальдівах. І поки що це найкращий аеропорт, який мені коли-небудь доводилось бачити. Тут дуже комфортні зони очікування, от з такими диванчиками. М'якесенькими, можна собі поспати. Все так спокійно, грає спокійна музичка, немає ніякого шуму. Прилітаєш і попадаєш в якийсь такий тотальний релакс. Туалети тут як в дорогому готелі. Ну, ви можете сказати, що, може, я не була в дорогих готелях, але це на аеропорт мені насправді мало схоже. Це для людей з обмеженими можливостями.
Подивіться. Красиво. Для діток навіть є. Спеціально. Що я важливо ще не сказала? Інтернет. Коли ми сюди їхали, я досліджувала питання інтернету, тому що мені важливо залишатися на зв'язку. Ну, насправді, якісь робочі питання, навіть зв'язок там от між мною і подругою, якщо ми десь розійдемося в різні боки. Ну, тобто мені інтернет потрібен, я не можу там на 14 днів зникнути з радарів. І по відгуках я прочитала, що тут на Мальдівах жахливий інтернет, жахливо дорогий. Подруга взяла з собою переносний Starlink, бо там за 50 євро можна було купити пакет. По факту він не знадобився. На першому острові був дуже класний Wi-Fi. На другому острові ситуація з інтернетом була гірша, але про це розкажу пізніше. Також за мною залишилася ще історія про те, як нас лоханули місцеві. Можливо, хтось з вас вже з таким стикався, я ще поки що з таким не стикалась, на всякий випадок вам розповім, щоб ви були готові до такого, що це таке може статися, і правильно вели комунікацію. Ставлю вам зараз тут відео цього місцевого чувака, який зловив нам двох восьминогів. Це сталося саме в цей день, коли ми робили ці фото-відео. Це був перший день нашого відпочинку. Ми шукали, де впасти на західній стороні острова Ukulhas, яка більш комфортна для дітей. Тобто йдемо, тут стоять такі лежаки, і чувачок продає кокоси. Ну, ми запитали, скільки коштує оренда лежаків, хоча ті лежаки відверто були дуже такі стомлені, і ми <clears throat> вже просто пізніше побачили, що на них різні назви готелів, і зрозуміли, що це швидше за все, якісь готелі їх просто викинули, а він підібрав. Бо були від всіх різних готелів, частина лежаків була напівполомана, словом. А він каже: дівчата, типу, нічого не треба за лежаки, купляйте в мене кокоси і відпочивайте собі на лежаках. Ну, ми в нього купували там кокоси, перший день купили, другий день купили. Перший день він підходить до моєї подруги Олі і каже: чи не хочеш ти зі мною поплисти на полювання на октопусів? Оля каже, що це буде коштувати? Ну, він там розказав, показав відео, як це виглядає там і так далі. Оля каже, що це буде коштувати? Він каже, нічого, це безкоштовно, типу, просто пливи з нами, ми пливемо полювати, візьмемо тебе з собою, буде цікаво подивитися. Оля, типу, каже, окей, там, ну, чи я побуду з дітьми? Я кажу, то побуду. І вона з ними попливла на тих октопусів. Перший день їм не вдалося ніякого октопуса зловити. Це вже був другий день, Оля з ними не плавала. І він от виходить, виносить цих октопусів, показує їх, ми тішимося. Оля так до нього жартівливо каже, чи ти нам їх приготуєш? Ну, ніби, що ми їх купимо. Він, так, звичайно, sure, я там вам їх приготую. Ми думали, що в нього десь гриль є, от там на березі, можливість якось приготувати. Він каже, ні, я віднесу ці октопуси в конкретний ресторан, ви туди прийдете ввечері, я для вас зарезервую ці октопуси і для вас їх приготую, тільки ви маєте сказати, що ви від мене. Ми такі, окей, ну, типу, без питань, ми розуміємо, там він зловив октопуси, він повинен за це отримати від ресторану якусь винагороду. Запитав нас 10 разів, на котру годину нам зручно, ми собі подумали, ми знали цей ресторан, нам він подобався. Каже, я вам забронював годину, потім ми по обіді ще раз прийшли на той пляж, бо ми ходили на денний сон. Він підходить, ви не забули, що ви маєте на таку-то годину прийти? Ми такі, та ні, ми не забули, ми ж сказали, що ми будемо. Ну, то ми будемо, ми серйозні дівчата, ні? І він такий, я зарезервував столик, maybe там, він каже, на 7 персон. Ми такі, типу, а для чого на 7 персон? Ми ж цього не зрозуміли, типу. І тут ми ввечері йдемо до цього ресторану, І бачимо, що цей хлопець і його брат сидять за столиком, ну таким великим, очевидно, сервірованим під нас. Я вже тоді зрозуміла, що щось неладне. Вони, типу, нам, о, сідайте, це, типу, столик для вас, і продовжують сидіти. Оля пізніше казала, що вона не зрозуміла, чого вони сидять. Я вже зрозуміла, коли я побачила, що вони сидять за столиком, я вже зрозуміла, що це буде вечеря на халяву. Словом, підійшла офіціантка, почала приймати замовлення в нас. Ці хлопці собі абсолютно ні в чому не відмовляли. Замовили собі страви, причому такі, ну, не самі там дешеві, грубо кажучи. Один з них замовив морозиво, отаке велике, за скількись там доларів, ну, умовно, яке ми дітям навіть не брали в закладах. Ми йшли в магазин купляти морозиво дітям, а не замовляли в закладах там за 6 чи за 7 доларів морозиво. Вже добре, ми вже сидимо, спілкуємося. Ну, це, зрештою, цікаво поспілкуватися з місцевими, це такий, ну, цікавий досвід. Потім нам принесли страви. Ми замовляли том-ям, оцей такий, що в казанку. Цей чувак встає, типу, з тарілкою, підходить і починає собі набирати там ще й том-ям у нас. Тобто їм ще було мало того, що вони там собі назамовляли. Ну, це, по-перше, не дуже гігієнічно, та? Я не знаю, що це за людина, він своєю ложкою лізе там в той суп. Підбиваючи коротко підсумок, в кінці вони встали, подякували і вийшли. Рахунок повісили на нас. Рахунок вийшов $135. Ну, типу, ми ніколи настільки не їли. Це тупо х2 до того, що ми зазвичай їли. От, і ще 10 разів перепитував, на яку суму вийшов рахунок. Ми так собі підозрюємо, що ресторан ще йому відкат з цього рахунку мав дати. Тобто він безкоштовно поїв, отримав, напевно, за восьминога щось в ресторану, і ще й відкат ресторану за те, що він привів двох дівчат, які за нього заплатили. Отака з нами сталася історія. Саме тому ми в нього вночі собі взяли ще по кокосику попити.
Дивіться, що робиться матір в першій ночі.
Першій ночі.
Краде кокоси. Боже, Боже, як вам не соромно? Оля відкриває кокосовий бізнес у Львові.
Йо кокос називається. О, ти то зняла?
Ура! Є! Є, я зняла.
О, дивіться, дивіться.
Потім на другий день Оля сказала йому, типу, що давай нам кокоси безкоштовно. Він, до речі, здивувався на другий день, типу, він прийшов, що заплатіть нам за кокоси. Оля каже, ти вчора за вечерю платив? От, і він дав такі два кокоси безкоштовно. Ми вже там до останнього дня відпочивали на тих лежачках. Вже ясно, що ніякі кокоси в нього за гроші не брали. І він в останній день навіть ще вже сам пригостив Олю кокосом. Тобі Олю полюбив, сподобав, бо я така менш контактна. Ось така сталася з нами історія. Нічого критичного, всі живі, всі здорові, всі цілі. Сума грошей не там якась екстра супер критична. Але, думаю, вам важливо було знати, що таке може бути. І відразу хочу запросити вас підписатися на мій канал, тому що буде ще друга частина, продовження про другий острів, на якому ми були. Я розкажу вам на тому острові, які зі мною вже сталися пригоди медичні, як я попала, умудрилась потрапити в лікарню і не плавати жодного дня на цьому острові. Розкажу вам ще цікаві різні моменти і зроблю таке порівняння цих двох островів. Тому не пропускайте, підписуйтесь на канал. Мені це дуже важливо, мені дуже допоможе в просуванні цього каналу. А з мене для вас корисний, цікавий і ось такий красивий контент. Всіх обнімаю!